Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Естафету тримає телеканал один плюс один. І найближчі півгодини в цій студії працює Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалка. А розмову сьогодні починаємо із військовим експертом. Зокрема, маємо повідомлення від речника сухопутних військ, який говорить про те, що Табаївку на Куп'янському напрямку, це Харківська область, ворогу захопити не вдалося. Саме напередодні ми розповідали з посиланням на Deep State. Зараз ви карту цю можете бачити на екрані, про те, що ворогу там вдалося просунутися. Але тим не менш ситуацію на фронті зараз будемо обговорювати із військовим експертом. Петро Черник до нас долучається. Пане Петре, доброго дня. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Власне, хотіли би розпочати розмову з Табаївки. Якщо ми зараз знову подивимось на карту, була суперечлива інформація останні дві доби з приводу того, хто зараз там володіє ініціативою. Розуміємо, що за цю ділянку фронту зараз точаться важкі бої, але скажіть, будь ласка, наскільки цей населений пункт взагалі важливий для тримання лінії фронту на Куп'янському напрямку?
Усі пункти є дуже важливими. Немає другорядних. Ми боремося за визволення своїх земель, а у противника також дуже зрозуміле завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини і в обов'язковому порядку зуміти повторити захоплення Куп'янська. Чому? Тому що Куп'янськ – великий залізничний вузол. Все, що довозиться противником у зону окупації, довозиться залізницею. Ось під таким кутом і дивимося на все те, що відбувається на лінії фронту. На цю хвилину ми в зоні стратегічної рутини або вогневої рівноваги. Вона неминуче буде порушена, питання лише коли і за яких обставин.
Пане Петре, а як в цю логіку виходу на кордони Луганської і Донецької області вклю... взагалі вписується та тактика, яку росіяни застосовують по відношенню до прикордоння Сумщини? Там були повідомлення про те, що росіяни обстріляли населений пункт, з якого було евакуйовано дуже майже все село евакуювалося, лише один мешканець там залишився на прикордонні Сумщини, і того росіяни е, вчора е, вбили своїм ракетним обстрілом. Як це взагалі вписується в тактику просування в Донецькій і Луганській областях?
Вписується і вписується абсолютно зрозуміло. Наш противник – терорист. У терористів дуже е, зрозуміла і проста психологія. Якщо не можна досягнути цілі у конвенційному режимі воєнної сили, значить, що треба? Наводити жах. Вони вважають, що чим більше і дошкульніше будуть руйнувати Україну в усіх можливих сенсах, сенсах, тим більше у них шансів на перемогу. Нам треба перестати дивитися на них як на цивілізовану націю, котра має якісь правила. Московити ніколи не мали правил, і зараз особливо.
Пане Петре, тоді давайте поговоримо, власне, про ті напрямки, про які ви почали казати, і завдання росіян захопити Донецьку, Луганську область. Авдіївка, і зараз до неї прикута увага всіх, хто стежить за подіями на фронті. Скажіть, будь ласка, наскільки там зараз для сил оборони складна ситуація?
Дуже складна, надважка і дуже серйозна, не можна нехтувати цим явищем. Ми прекрасно розуміємо, що Авдіївка у дузі з, разом з Бахмутом і Мар'їнкою – це якраз і є ті реперні точки, які в разі захоплення противнику дозволять вийти на бажаний результат. Ми вже про нього проговорили, про адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Правда, розуміємо, що перше часове плече вони не подолали. Таке завдання було їм поставлено ще до чотирнадцятого грудня. Чи зуміють це питання реалізувати до часу саме перепризначення Путіна на посту президента, бо саме під це часове плече вони організовують оці дуже потужні бойові дії, покаже час. Справедливості заради маю заакцентувати, що від сьомого жовтня, від коли активізувалися дуже сильно дії, бойові дії за Авдіївку, противник там убитими втратив більше ніж п'ятнадцять тисяч людей. Це по великому рахунку Радянський Союз за всю війну в Афганістані стільки утратив. А якщо цю цифру помножити на три, бо стільки є поранених, то це фантастичні втрати. Разом з тим, не забуваємо, що Бахмут був взятий також великими піхотними валами. Один тільки Пе Ве Ка «Вагнер» задекларував убитими поза двадцять дві тисячі. Це не враховуючи регулярне військо. Ми маємо розуміти, що у, у них дуже специфічний менталітет. Якщо фюрер сказав, що завдання треба виконати, вони за ціною у кишеню не полізуть. Класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. І затрачають ресурс до тисячі-тисячі двохсот людей на добу заміщення у них, на жаль, є.
От, пане Петре, ми вже, напевно, цю тему піднімаємо, ну, чи не кожен раз, коли спілкуємося з військовим експертом. У нас навіть в ефірах, коли починається наш час, як телеканалу в ефірі марафону «Єдині новини», ми говоримо про втрати ворога. Ви тільки що теж про них згадали. І ось генерал-лейтенант Олександр Павлюк підбив втрати ворога за тиждень. А знаєте, ми коли дивимося з вами в розрізі, от уже підбиваємо статистику повну, то тут цікаво подивитися за тиждень, і вона, ця статистика вражає. Це шість тисяч особового складу, це підтвердження ваших слів про те, що одна тисяча десь приблизно виводиться в день з лав російської армії. Потім це в техніці взагалі дев'яносто дев'ять танків, двісті п'ять Б Б М і двісті двадцять дві арт-системи. Скажіть, є якась кінечність цієї техніки у росіян? Якщо ми говоримо про живу силу, як про таку, що вона невичерпна, то що з технікою? Питання актуальне вже другий рік війни.
Кінечність насправді є, але вона не зовсім нам на користь. Поясню. Але най-, найперше до цих цифр, котрі ви, ви озвучили, штатний танковий полк – це дев'яносто чотири машини, а штатна бригада механізована – це сто дві сто три машини, артилерійська бригада – це сімдесят два стволи. От ми беремо і ділимо на оці цифри і розуміємо, що по, по великому рахунку механізовану дивізію Втратили за тиждень боїв. Про людський потенціал ми вже сказали, ще один маленький штрих. Вони декларують, що мають мобілізаційний ресурс від півтори до трьох мільйонів людей. Це дуже багато. А є фахівці, вважають, що всіх сім мають. Не забуваємо, там завжди була призовна підготовка, тобто володіти автоматом Калашником вміє практично все доросле населення. Приведу всього один такий цікавий штрих за танками, бо на цю хвилину більше шість тисяч двісті танків ми знищили. Однак відкриті джерела стверджували, що на початок цієї війни на складах було від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч бронетехніки. От і міркуємо, якщо за майже два роки ми знищили шість тисяч, розуміємо, що, звичайно, з цих дванадцяти тисяч третина точно мотлох, який не підлягає ремонту, а ще третина буде використана за принципом канібалізму, тобто беруть один, два, три танки, ліплять один нормальний, адекватний, ну то, на превеликий жаль, при такому типі бойових дій, як є зараз, ну вони ще добрих мають три-чотири тисячі танків. Це дуже багато.
Пане Петре, і уточнення до цієї техніки, знищеної на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми говорили про те, я пам'ятаю розмову, що чим відрізняється американська армія від радянсько-російської армії в плані техніки, яку підбили. Американці її евакуюють і намагаються там використати навіть уже обгорівші деталі для того, щоб їм дати друге життя, або якось перебрати і там з одного скласти, з трьох підбитих одиниць скласти одну одиницю. Тобто у них дуже на, на, на добре напрацьований цей механізм евакуації підбитої техніки, і потім вони дають їй друге життя. А як з цим у росіян за два роки війни? Чи ви спостерігаєте, що вони навчилися е, оцьому е, такому підходу ремонтувати свою техніку? Тому що на початку широкомасштабного вторгнення всі військові експерти констатували, що вони просто кидають техніку, і в них оця логістична цепочка з підбитою технікою, вона не працює і ремонтом її.
Тут є дуже серйозний нюанс, знову ж таки, розглянемо на танках, бо так найкраще. Це сама філософія танкобудівництва. В американській школі, взагалі західній школі, боєкомплект винесений у башту. Там дуже якісні метали, тобто підбити танк, щоб він повністю згорів, дуже і дуже важко. Це можливо, але дуже важко. А скажімо, усі без винятку танки, починаючи від Т сімдесят два і найсучасніший Т дев'яносто, а він ніщо інше, як продовження Т сімдесят два, то боєкомплект є під баштою, такий лоток там закладається і туди вставляються, вставляються боєприпаси. І коли прилітає чи Джавелін, чи Енлав, чи будь-який інший П Т Р К і пробиває броню, то детонує, детонує сам боєкомплект, і він виносить башту угору, і це вже повний і кінцевий брухт. Тому по великому рахунку, з огляду на оцю деталь, ремонтувати нема що.
Пане Петре, знов-таки говорячи про запас міцності Росії, зокрема її потенціал виробляти зброю, британське видання The Telegraph напередодні вийшло зі статтею, що, мовляв, за два-три роки, перебудувавши свою економіку на військові рейки, Росія може обійти за своєю військовим потенціалом е, західні країни, зокрема країни НАТО. Скажіть, будь ласка, за таких умов, чи може зараз вже колективний Захід щось Росії протиставити?
Та він і так простеляє, протиставляє, чому вони про це говорять. Вони говорять правильно, тому що треба піднімати жупел страху в першу чергу на власне населення. Буквально кілька штрихів. Ми, ми говорили про Т дев'яносто. Не можуть будувати максимум двадцять-двадцять п'ять на рік і більше не зможуть. Радянський Союз мав шість бронетанкових заводів, в Російській Федерації один лишився Уралвагонзавод. Т сімдесят два будувати взагалі не зможуть. Це неможливо. Деградована повністю виробнича лінія. І буквально кілька слів по, по літаках, бо це найцікавіший зріз. Міг тридцять один К всього десять одиниць. Будувати їх не можуть і не зможуть ніколи. Ту двадцять, Ту дев'яносто п'ять М С наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Будувати не можуть і не зможуть. Те саме стосується Ту двадцять два М три. А скажімо, найсучасніші їхні малі ракетні е, кораблі, котрі запускають е, ракету «Калібр» три М чотирнадцять, комплектуються німецькими е, двигунами фірми Ем Те Ю. І таких прикладів я можу привести безліч. Дійсно, вони поставили на конвейер ракети сто - сто двадцять одиниць на місяць, але поки що інформації, що зуміли пробити цю планку, немає. Так, в них є запас міцності старого мотлоху. І він дуже і дуже великий. Але казати про технологічне переважання Росії над Заходом, ну це все рівно, що стверджувати, що Волга краще автомобіль, ніж Мерседес. Люди, які не можуть побудувати нормальний автомобіль, не можуть побудувати по-справжньому конкурентоздатну зброю.
А, пане Петре, якщо говорити про вік розробок військових, то я нещодавно зустрічав статтю, що еф шістнадцять, який, за який ми вже б'ємося два роки, уже п'ятдесят років з моменту, коли він взагалі був серійного виробництва запущений. Це якось корелюється з тим, що у росіян, от ви назвали так, що там Ту дев'яносто п'ять дуже старий, як в плані технологічності і розробок, так само Мігі, а еф шістнадцять теж уже, по суті, півстоліття.
Але еф шістнадцять мають так звану відкриту модернізаційну платформу. Вони нескінченно вдосконалюються. Неймовірно, фантастично влучна машина. Якщо мені пам'ять не зрадує, це фірма General Dynamics тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому або сімдесят шостому. Даруйте, в один рік я можу помилитися. Ця машина уперше піднялася у повітря і дійсно, дійсно потенціал цієї машини колосальний. Знову ж таки, воєнно-промисловий комплекс – це продовження узагалі економічного укладу будь-якої держави. Ну, Радянський Союз не витримував конкуренції зі Сполученими Штатами Америки, то як може витримати конкуренцію сучасна Росія? Так, вони виробляють велетенську кількість зброї, ще й досі другий виробник у світі. Але знову ж таки, якість, якість і ще раз якість. Де справжня проблематика підриву їхнього ве пе ка, це треба обрізати їхню економіку по-справжньому. Потрібні серйозні збивання ціни на енергоносії. Як Маргарет Тетчер і Рональд Рейган в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році домовилися, що будуть збивати ціну на нафту, збили аж через п'ять років, не швидше. Рік потримали її навіть трош-, тро-, трошечки більше на низьких показниках, і монстр рухнув швидше, ніж вони самі цього сподівалися. Пригадаємо зітх-, зітхання Джорджа Буша старшого у нас у Києві, коли він перебував тоді із візитом. Але, на жаль, поки що такого фундаментального світового рішення на пониження ціну на нафту немає, бо єдина країна, котра може це зробити по-справжньому, це Саудівська Аравія. Там є дуже складний свій клубок геополітичної проблематики.
Пане Петре, продовжуючи тему літаків, але трошки під іншим кутом, ми спостерігали останнім часом доволі успішну роботу Збройних сил України по російських літаках. Як ви вважаєте, оця невідомість, яка досі існує навколо катастрофи літака Іл сімдесят шість, невідомо, хто там був на облавку, чи це поставить успішні операції Сил оборони зі знищення російських літаків, на вашу думку, поки що на паузу?
Ну, поки що на паузу противника не треба вважати дурним. Вони зас-, засвоїли уроки і все, що стосується зони далі, ніж сто тридцять кілометрів, бо десь при-, приблизно так виглядає, що є вже найсучасніша е, модифікація до Патріота, чи, можливо, до САМПТІ, бо там є модифікація і до трьохсот кілометрів, то вони це все посунуть. От посунуть у глибину, звичайно, в якійсь частині це понизить е, забезпечення їхньої логістики, бо, скажімо, із складів, котрі знаходяться за Уралом, ті самі ракети до С триста все ж таки зручніше возити літаками, ніж возити їх залізницею, бо це буде набагато довше. Але, тим не менше, потенціал у них ще зберігається. Стосовно самого Іл сімдесят шість, цього його збиття, ну там дуже багато є складних моментів, які поки що важкі до розуміння. Моя особиста упереджена позиція, що схоже на те, що це дуже складні розбірки між державами Кремля, між Еф Ес Бе і Ге Ер У, бо саме цей літак точно забезпечував цілу низку найрізноманітніших операцій на Ближньому Сході. І де там які перехресні стежки з ким склалися, ну, не маючи достовірної інформації, то ми будемо займатися виключно вгадуванням.
Пане Петре, а от ваша особиста думка, могли бути на ньому полонені наші в момент збиття?
Я викажу таку дуже цікаву гіпотезу. Якби вони там були, то їм було б дуже зручно негайно запросити цілу низку промосковських західних медійних майданчиків, а їх є до сто біса, даруйте за таке слово, і вони би на камери показали розкидані тіла. Одразу, якби це було, і це б їм було мега вигідно, просто фантастично супер вигідно. Пригадаємо збиття ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому року. Одразу було видно, що там є тіла людські. Цього не було видно. Було видно одного пілота у синьому комбінезоні і по великому рахунку все. Тому ще раз, мій особистий погляд, там є дуже складні підкилимові ігри, які ми побачити не можемо.
Пане Петре, ще одне уточнення для чайників. А могли тіла згоріти від вибуху, а те, що ми бачимо тіла пілотів, мовляв, кабіна відвалилася в повітрі?
Ну, а там що, мав, там мав бути якийсь велетенський боєкомплект, і дотла на сто відсотків нічого ніколи не, не згорає, так, щоб навіть рештки не можна було показати.
Угу.
Знову ж той, так, той самий ем ейч сімнадцять за параметрами, за параметрами розмірів кількості пального у крилах дуже приблизно, ще раз, дуже приблизно, це приблизно однакові машини.
Тобто мало би щось залишитися.
І ми ж не побачили цих кінцево спалених тіл, хоча у пального у е, крилах цілком було достатньо, щоб там все могло вигоріти. Ну ж так не було.
Пане Петре, і до теми війни в повітрі. Я сьогодні так з обережністю поставився до повідомлень в російських пабліках в Телеграмі про те, що дрон, безпілотник долетів до Ярославля, до нафтопереробного заводу. Це аж за Москвою. Якщо брати від кордону з Рос... з Росії з Україною, то така відстань чималенька. Але зараз буквально декілька хвилин тому з'явилися вже фото підтвердження нібито цього дрону, який росіяни посадили дійсно на тлі нафтопереробного заводу в Ярославлі. Якщо наші або якісь дрони все ж таки долітають до нафтопереробних заводів в Росії, наскільки, на вашу думку, це є, це є такою вдалою тактикою, і чи можемо ми дійсно якось вивести з ладу цей нафтогазовий гігант Російської Федерації, який, ну, нафтопереробний завод – це все ж таки не бурова установка, яких там може бути дуже багато, а це досить унікальний об'єкт.
Можемо. І це, направду, наша несиметрична відповідь їм. З огляду на те, що не маємо авіації досі, на превеликий жаль, з огляду на те, що не маємо великої кількості далекобійних ракет, бо у комбінації великої кількості авіації і ракет ми можемо винищити всю їхню логістику по, по лінії боєзіткнення, але дійсно це потрібно. То отам, направду, лежить відповідь. Але є один нюанс – масштабованість. Має таких безпілотників щоночі літати десять, двадцять, тридцять, сорок і хоча б кілька місяців. От тоді, якби ми дійсно зуміли перетворити всю Російську Федерацію на палаючу бензоколонку, ото направду був би результат. І думаю, що в тому напрямку ми і будемо розвиватися.
Пане Андрію, я думаю, що...
Пане Петре.
Ой, пане Петре, я, <laughs> вибачте, я зна... розумію, що ви стежите за всіма перипетіями, які зараз відбуваються навколо ухвалення рішення по американській військовій допомозі Україні. Знаєте, які там зараз суперечності між республіканцями і демократами, не можуть вони знайти консенсусу. Якщо відкинути політичну складову, щодо військової складової, не ухвалення найближчі місяці цього оборонного бюджету для України, що для нас означає за півроку на полі бою?
Тут дуже важливо правильно розставити акценти і не піднімати рівень, рівень страху, ніж воно є в реальності. Перше, оборонний бюджет у С Ш А проголосований. Там є триста мільйонів доларів для України. Якщо дуже прискіпливо стежити за воєнними пакетами минулого року, то місячні показники сто п'ятдесят — двісті мільйонів, не більше. Отже, твердих два місяці маємо у запасі. Прекрасні новини до нас надходять із Греції. Греція передасть нам свої установки ес триста, свої установки дев'ять ка тридцять три ОСА і, і спарена зенітна артилерійська установка З У двадцять три два. І також Тор-М. У них там є, є певний запас, і отака філософія може бути побудована абсолютно з усіма країнами не тільки НАТО, а й там, де є ще радянська техніка. І от перший крок у цьому напрямку зроблений. І думаю, що це буде тільки наростати. Моя особиста позиція по, по Америці. Я, звичайно, не дипломат, ні з ким з ними не спілкуюся, тільки за, загальна міжнародна освіта і певний досвід стеження за цими процесами. Там, там дуже багато внутрішніх особистих речей. Трамп дуже хоче досолити безпосередньо Байдену. Я більш ніж упевнений, що рано чи пізно американці зуміють розблокувати цей процес. Питання лише коли. І не забуваємо, що тільки одні німці підняли фінансування воєнного блоку в частині, що стосується України, в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком два мільярди, цього року вісім мільярдів. Це неймовірно багато.
Пане Петре, а взагалі воєнна наука – це про планування, також про систематизацію, про вивчення даних. І взагалі, от якщо брати воєнний конфлікт такого рівня, яке плече планування от військових постачань, снарядів, озброєння? Я маю на увазі, ці плани, вони прокреслюються, прописуються на скільки? На півмісяця, на рік, на два роки, на три роки. Що ми маємо зараз? Ви кажете просто, давайте розбиратися і не будемо піднімати градус, але для цього потрібно також розуміти, наскільки того запасу, який планувався ще в двадцять другому, в двадцять третьому роках, нам вистачає.
Якщо на правду, Якщо на правду, то не на рік, не на два, не на три, а на десятиліття. Підкреслюю, на десятиліття. Війна – це найскладніше явище у природі Homo sapiens. Нічого складнішого немає. Скільки інтелекту, скільки людина уклала в зброю для знищення самої себе, на превеликий жаль, це така жорстока правда, але це правда, ніщо більше не вкладено. Ударний авіаносець має більше технологій, інтелекту, грошей, ніж має космічна ракета і міжнародна космічна станція. Отак є, на жаль. Насильство – це наша природа. Що московити зробили? Вони перекреслили кінцево ялтинську систему міжнародних відносин. А нова система не напишеться в інший спосіб, ніж через силовий. Тому вся планета Земля перебуває на низькому старті відновлення і нарощування воєнно-промислових комплексів. А взагалі, якщо бути дуже чесним, то тільки у С Ш А воєнно-промисловий комплекс займає номер один. А це велетенські гроші. І виробники, які борються за цю якісну технологічну зброю, зацікавлені в тому, щоб вони ці контракти мали. Зупинити це вже неможливо, допоки не напишеться, даруйте за повтор, друга, п'ята міжнародна система. А якщо так, то зброя буде.
А де, де в цій системі місце Європі, так? Тому що ми бачимо, що лунають такі заяви з Європейського Союзу, мовляв, нам потрібна ще й внутрішня європейська армія, це якщо ми говоримо про Європу, а й на кого ми там можемо розраховувати в, зараз в моменті?
То у моменті розраховуємо на, на всіх, крім Словаччини і Угорщини, особливо на Скандинавію, на Німеччину, на Велику Британію і на Францію. Від, від французів і, і німців до нас надходять хороші новини, що вже вони поставили на конвейер виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів на нових виробничих потужностях. Ну і Рейнметаль прокин-, прокинувся. На, нагадаю, Рейнметаль обслуговував ще Кайзера. Це дуже серйозні хлопці.
Пане Петре, повернемося до ситуації у війні. Ми останнім часом спостерігаємо, ну, на перший погляд, такі хаотичні російські атаки по українських містах. Впадає в око, останні дві атаки були зосереджені, зокрема, по Кременчуку. Скажіть, будь ласка, бажання вразити Кременчук – це помста за оці безпілотники українські, які розлітались по Росії, які прицільно цілять по нафтобазах. Чи це просто один з напрямків, по яких Росія вирішила бити в Україні?
Це один з напрямків, по яких Росія била, б'є і буде бити. Все, що зараз відбувається, це їхня нам історична помста за те, що ми не хочемо бути такі, як вони, за те, що ми хочемо будувати свою незалежну, демократичну, процвітаючу, самоідентичну українську державу. І пам'ятаємо фундаментальне правило цієї війни. Неможлива московська недоімперія без українців. Це неможливо, це є головна причина. А вдаючись до аналізу їхнього менталітету, повертаємося на початок нашої розмови. Це варвари, це люди, котрі не пройшли цивілізаційного шляху розвитку. І на цю тему написано безліч, безліч найрізноманітніших творів і досліджень. Розуміємо фундаментально, на, на планеті Земля, це цивілізована, процвітаюча Україна не поміститься з тиранічною Росією. Залишиться хтось один. Війна екзистенційна. Б'ють, били і будуть бити до останнього дня цієї війни.
Пане Петре, а ви спостерігаєте за останні два роки якийсь зсув в російському менталітеті чи ні?
Ні, там сум неможливий. Це треба взагалі перестати на цю тему розмовляти і що там щось може змінитися. Там зміниться тільки за однієї ситуації. Російська Федерація розпадеться, стиснеться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому цей рік? Останнє картографування Московського князівства до приєднання у тисяча чотириста сімдесят восьмому році Великого Новгорода. І як мінімум ще три покоління вони будуть проходити санацію, очищення, те, що проходили нацисти. До речі, конкретний історичний факт. Коли американці окупували свою частину Німеччини, почали працювати з місцевим населенням, я читав ці роботи сам особисто, дійшли до висновку, що підлітки віком від десяти до шістнадцяти років перевихованню від нацизму не підлягають, не кажучи про доросле населення. І вони взялися перевиховувати молодше покоління. І тільки у вісімдесятих роках отримали незаражених нацизм, нацизмом німців. Це при тому, що німці – це культурна нація Гьоте, Баха, Канта, Гегеля і тому подібне. Вони захворіли, а ці не захворіли, ці такі є по змісту.
От, Марічко, от, виходячи з твого запитання, ти от зробив такий екскурс в два роки, та що змінилося, не змінилося. Пане Петре, наскільки ви оцінюєте потенціал українського Оборонного промислового комплексу. Тут розповім, чому запитую, тому що у нас в ефірі ми часто запрошуємо виробників, чи то радіо, засобів радіоелектронної боротьби, чи то безпілотників. І навіть одного разу нам довелося тут провести в ефірі прямий конкурс на заміщення посади головного інженеру одного з таких невеличких підприємств, що виробляє реби.
Та не конкурс, рекрутинг. І ми не знаємо, чим він закінчився, але ми старались.
Рекрутинг довелося проводити. Так, тому що хлопці казали, що виробляють реби, що ну не вистачає рук реально. От і в цьому контексті який потенціал у нас є української зброї і виробництва?
Та він колосальний. Він колосальний. Ми отримали другий воєнний потенціал з розпадом Радянського Союзу. Україна до початку дві тисячі чотирнадцятого року входила в десятку експортерів зброї, починаючи від добротної бронетехніки, закінчуючи тими самими ракетами «Нептун», «Вільха». До речі, навіть шість катерів ракетних прекрасних класу «Лань» продали у В'єтнам. Але, на жаль, тоді така була державна політика, і це дуже сумно. Це дуже сумно, ми зараз пожинаємо її результати, що працювали на зовнішній світ, на продаж, але не працювали на себе. Я впевнений на сто відсотків, що висновки зроблені, все стає на новий конвейер, але підкреслю ще раз, час, час і ще раз час. От е, один, знову ж таки, штрих по номенклатурі танків Т сімдесят два, от умовно, що таке сімдесят два? Це сімдесят другий рік, коли він став на озброєння. А щоб танк відійш-, пройшов від інженерного планування на папері до металу, треба п'ять-сім років. Отак воно все виглядає в реальності.
Пане Петре, дуже вам дякуємо і за вашу аналітику як і військового експерта, як дуже гарного історика і навіть, я б сказала, візіонера.
І міжнародного експерта з геополітичних питань. питань. Дякуємо вам. А Петро Черник, військовий експерт, був гостем нашого ефіру. Далі марафон «Єдині новини» підхоплює телевізійна служба новин та Святослав Гринчук.